Виробниче приміщення площею двісті сорок квадратних метрів, де вироблявся муцин з равликів. Там є в наявності дві холодильні камери, сто вісім та сорок кубів, і все необхідне обладнання для виробництва муцину. Стан нового. В даному виробничому приміщенні також є твердопаливний котел, де, в принципі, опалюється приміщення. Перша зона виробничого приміщення – це зона, де персонал приходить, переодягається. Все виробниче приміщення зроблено по стандартам ХАСП міжнародним, тобто тут таблички є всі необхідні по процесам. До речі, вон теж після робочого дня можна шк, в теніс зарубатись. Друга зона виробничого приміщення – це зона підготовчих робіт, де равлики спочатку відстоюються, потім вони миються, потім передаються через спеціальне віконце на інші процеси. Також в цій кімнаті знаходиться в другій зоні очистка води, зворотній осмос. Це місце, де відбувалось відстоювання равликів. Після відстоювання равликів, равлики передавались в цю зону, зону мийки та сортування, і далі вже передавались на інший процес. Після мийки та сортування равликів, равлики передавались через це маленьке спеціальне віконечко для інших процесів.